Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами завершуємо останню тему і зараз поговоримо про основні досягнення кількісної школи менеджменту. Отже, основними досягненнями кількісної школи менеджменту є такі. Перше. Використання в управлінні математики, кібернетики, теорії ймовірності, дослідження операцій, статистики і комп'ютерних технологій. Друге. Поглиблення розуміння складності управлінських проблем завдяки застосуванню різноманітних математичних моделей. Третє. Розвиток і активне використання кількісних методів для допомоги менеджерам, які приймають рішення в умовах складних, кризових і ризикованих ситуацій. І четверте. Виділення окремих напрямів, лінійне програмування, теорія ігор, теорія корисності, поведінкова економіка. На цьому ми завершуємо курс «Історія розвитку управлінської науки». Дякую за увагу і до зустрічі!